Перед сесією Одеської міської ради планувалось проведення декількох мітингів. Перший протест щодо парковки на пляжі Ланжерон відмінили самі активісти через те, що питання було знято з порядку денного сесії.
Интересует попытка э, через сессию горсовета узаконить незаконные парковки на Ланжероне.
Інший мітинг також не відбувся. Його учасники, в основному пенсіонери похилого віку, виступали за створення в Одесі зони Порто-Франко. Хоча так проголосили мітинг організатори. Самі ж учасники кажуть, що виступають проти високих тарифів на житлово-комунальні послуги.
За что? Мы собирались. А, а за чего мы должны платить за газ, повышение? Какие коммунальные услуги? А то мы как согласовали? Вот так друг другу по цепочке, по, по цепочке в соседи, господи.
Учасників ще одного мітингу, які виступали за створення в місті поліції Одеси, було затримано самообороною та активістами Євромайдану і передано до правоохоронних органів.
Просто гуляли и вас забрали.
Встаньте так, вот две шеренги, чтобы вас было видно. Раз уж вы полиция.
Нам надо время для того, чтобы получить полную информацию, и потом через средства массовой информации мы сможем более детально вам дать информацию.
Прес-секретар самооборони Одеси пояснила, що охорону мерії посилено задля уникнення провокацій.
Ми тут і як охорона правопорядку, і як активісти, тобто ми підсилюємо охорону. Ось вже два автобуси з тітушками зранку здали міліції. Продовжуємо моніторити ситуацію тут. Наші представники є і всередині залу, і по периметру.
Наразі лунають різні версії щодо причин затримання учасників мітингу. Зокрема й такі, що у їх планах було влаштувати силове протистояння з представниками самооборони та активістами Євромайдану, і останні просто попередили бійку. Але жодних офіційних коментарів поки що не було.